Більшість людей дізнаються про зміни тоді, коли вже пізно. Не тому, що їм не говорили, а тому, що вони були впевнені. Якщо щось справді важливе, то про це обов'язково попередять. Листом, дзвінком, повідомленням. Але система працює інакше. Вона не пояснює, вона фіксує. І коли ви помічаєте наслідки, рішення вже прийняте. Ви могли все життя працювати, відкладати, рахувати стаж, розраховувати на спокій. І це природно. Людина, яка чесно виконувала свою частину договору з державою, очікує стабільності, особливо після виходу на пенсію. Але саме тут виникає відчуття несправедливості, яке знайоме багатьом. Правила наче ті самі, а результат інший. Пенсія не така, як очікували. Або раптом з'являється загроза її зменшення, або виплати затримуються без зрозумілої причини. Найнебезпечніше в цій ситуації навіть не самі зміни, а те, що ключовий момент, від якого залежить розмір і стабільність виплат, більшість людей усвідомлює занадто пізно. І сьогодні я навмисно не назву його одразу. Тому що без розуміння контексту він здається дрібницею. А насправді це точка, де люди або зберігають свої гроші, або втрачають їх роками. Саме зараз це стає критично з дуже простої причини. Останні місяці змінюється логіка перевірок, підходи до документів і автоматичних рішень. Дані звіряються інакше. Статуси оновлюються без участі людини, і те, що раніше не впливало на пенсію, тепер може вплинути напряму. Не завтра. Уже зараз. І не вибірково, а масово. Запитайте себе чесно, коли ви востаннє перевіряли, як система вас бачить, не як ви себе відчуваєте, не як вам здається справедливим, а саме як ви зафіксовані в обліку, з яким статусом, з якими документами, з якими відмітками. Більшість людей цього не робить роками. І саме тому потім дивуються наслідкам. Щоби ви правильно зрозуміли подальшу розмову, одразу скажу головне. Мова не про паніку, мова про контроль, про розуміння механізмів, які вже працюють, і про конкретні дії, які можна зробити вчасно, без біганини і без конфліктів. Якщо ви хочете краще орієнтуватися в таких питаннях і не дізнаватися про зміни постфактум, підписка на канал і проста позначка вподобання – це спосіб залишатися в курсі без зайвого шуму. Тут говорять спокійно і по суті. А тепер давайте розберемо першу зміну, саме ту, яка довгий час вважалася формальністю, але сьогодні стала фундаментом усієї системи виплат. Те, про що ми почали говорити, логічно підводить до першої зміни, яка для багатьох виглядає дрібною формальністю, але на практиці стала фундаментом усіх рішень щодо пенсій. Йдеться про облік страхового стажу і спосіб, у який він тепер підтверджується. Раніше люди були переконані, якщо є трудова книжка, якщо роки роботи очевидні, якщо пенсія вже призначена, значить питання закрите. Сьогодні це вже не так. Система дедалі менше спирається на паперову логіку і дедалі більше на цифрові дані, звіти роботодавців і автоматичні звірки. І саме тут виникає ризик, який більшість недооцінює. Зміна полягає не в самому понятті стажу, а в тому, які періоди система визнає підтвердженими без додаткових перевірок.
Якщо за певні роки немає коректних відомостей у реєстрах, вони можуть тимчасово або постійно випасти з розрахунку. Особливо це стосується людей, які працювали у дев'яностих, на початку двохтисячних, мали перерви, змінювали місце роботи, працювали на малих підприємствах або мали періоди неофіційної зайнятості. Саме для цієї категорії ризик найбільший, хоча зовні все виглядає стабільно, пенсія нараховується, виплати йдуть, ніяких повідомлень немає. Раніше такі неточності майже не мали значення. Дані перевірялися вручну, рішення часто ухвалювалися з урахуванням загальної картини, а не окремих цифрових розбіжностей. Тепер логіка інша. Автоматизована система бачить не людину, а набір показників. Якщо показник не підтверджений, він не враховується, без пояснень, без дзвінків. Просто змінюється формула. І людина дізнається про це вже за фактом, коли сума виплати раптом стає іншою або виникає питання під час перерахунку. Офіційна логіка тут проста і жорстка. Держава платить лише за ті періоди, які мають документальне підтвердження в актуальних базах. Не тому, що хтось сумнівається у вашій праці, а тому, що система не працює з припущеннями, вона працює з даними. Саме причинно-наслідковий зв'язок тут і є ключовим. Немає даних, немає стажу в розрахунку, а немає стажу, змінюється розмір пенсії або право на певні надбавки. Тому конкретна дія, яку варто зробити найближчим часом, дуже проста, але принципова. Потрібно перевірити, які періоди вашої роботи фактично відображені в обліку, а не лише у ваших документах, не на словах, не за відчуттям, а за реальним записом у системі. Якщо є розбіжності, їх важливо виявити зараз, а не тоді, коли почнеться перерахунок або перевірка. Чим раніше це зроблено, тим більше варіантів вирішення без втрат. І саме тут виникає наступний рівень проблеми. Навіть коли стаж формально є, система може застосовувати інші механізми, які люди не пов'язують із пенсією напряму. Саме про це ми говоритимемо далі, тому що другий ризик часто спрацьовує тоді, коли перший уже залишили без уваги. Саме тут, коли питання стажу здається нібито вирішеним або принаймні зрозумілим, виникає наступна проблема, яку більшість людей не пов'язує зі своїми виплатами напряму. Вона не лежить на поверхні, про неї рідко говорять відкрито і майже ніколи не пояснюють заздалегідь. Йдеться про механізм автоматичних коригувань, які система застосовує без участі людини, спираючись на супутні показники. Статус, активність, додаткові доходи, перетин різних реєстрів. І саме в цьому місці багато хто втрачає гроші, навіть не розуміючи чому. Система не працює за принципом здорового глузду. Вона не аналізує життєву ситуацію, не зважає на обставини і не ставить запитань. Вона бачить лише формальні ознаки. Якщо людина, яка отримує пенсію, одночасно має інший статус або будь-який зафіксований дохід, навіть мінімальний, логіка розрахунку може змінюватися. Причому не завжди йдеться про повне скасування виплат. Частіше це виглядає як зменшення, призупинення надбавок або виключення окремих коефіцієнтів. І саме тому люди роками не помічають проблему, вважаючи, що сума просто така вийшла.
Типова помилка полягає в тому, що людина орієнтується на власне відчуття справедливості. Якщо дохід невеликий, разовий або формальний, здається логічним, що він не має значення. Якщо діяльність не вважається роботою в побутовому розумінні, здається, що вона не впливає на пенсію. Але система не розрізняє серйозне і несерйозне. Для неї є лише факт. Є запис, є підстава для іншого алгоритму. Чому тут не працює здоровий глузд? Тому що пенсійна модель побудована на чітких юридичних конструкціях. Кожен статус тягне за собою наслідки. Кожна ознака активності автоматично змінює категорію людини в обліку. Це не покарання і не чиясь зла воля, це математична модель, закладена в правила. І якщо ви не знаєте, до якої категорії вас віднесла система, ви не можете передбачити результат. Юридично це пояснюється дуже просто. Пенсія – це виплата за певних умов. Якщо умови змінюються, змінюється і виплата. Проблема в тому, що людина часто не усвідомлює моменту зміни умов. Ніхто не дзвонить, не попереджає і не просить підтвердження. Дані просто оновлюються між реєстрами, і нова формула починає діяти автоматично. Щоб не втратити гроші, важливо не гадати і не спиратися на чутки. Потрібно чітко розуміти, які саме статуси і записи можуть впливати на розрахунок. Перевірити, чи немає активних ознак, про які ви могли забути або не надати їм значення. І якщо є сумніви, краще з'ясувати це зараз, поки коригування ще можна виправити без складних процедур. Якщо ви вважаєте таку інформацію корисною і хочете розуміти, що відбувається з вашими виплатами насправді, підписка на канал і позначка вподобання допомагають не загубитися серед чуток і порад від знайомих. Тут ми розбираємо механізми, а не враження. Далі ми підходимо до ще важливішого аспекту. Є один документ і один формальний статус, які система вважає визначальними, навіть якщо людина не надає їм значення. Саме вони часто стають точкою неповернення, якщо залишити їх без уваги. У наступній частині ми детально розберемо, як це працює. Уся логіка, про яку ми говорили раніше, зводиться до одного простого, але неприємного факту. Система не знає вас як людину. Вона не бачить вашого віку, стану здоров'я, життєвого шляху чи обставин, вона бачить лише запис. Саме тому вирішальним стає не те, що ви мали на увазі, а те, що зафіксовано в документах і статусах. І тут є один момент, який багато хто пропускає, вважаючи його другорядним, хоча на практиці він може змінити все. Йдеться про актуальний статус людини в облікових системах і про один конкретний документ або відмітку, які визначають, за якими правилами вас оцінюють. Більшість пенсіонерів переконані: якщо пенсію вже призначено, статус автоматично правильний і незмінний. Але це не так. Статус може змінюватися без вашої участі на підставі даних з інших реєстрів. І саме цей момент часто стає причиною автоматичних перевірок, про які люди дізнаються вже після того, як рішення ухвалене.
Чому на це не звертають уваги? Тому що документ або запис існує окремо від повсякденного життя. Він не нагадує про себе, не потребує дій роками і не створює відчуття проблеми. Людина живе звичним життям, отримує виплати і вважає, що все гаразд. Але система регулярно оновлює інформацію, звіряє дані і перевіряє відповідність умовам. І якщо виявляється невідповідність, вона спрацьовує автоматично. Найважливіше, що варто зрозуміти – багато рішень приймаються без попередження. Ніхто не зобов'язаний повідомляти заздалегідь, що статус змінюється або що документ втратив актуальність. Це не персональне рішення і не оцінка вашої ситуації, це стандартний алгоритм. Саме тому люди часто стикаються з фактом: пенсія перерахована, надбавка зникла або виплата призупинена, а пояснення звучить формально і сухо. Логіка державних рішень у цьому місці проста і прагматична. Система виходить з того, що відповідальність за актуальність даних лежить на людині. Якщо інформація застаріла або суперечлива, вона не тлумачиться на користь отримувача автоматично. Вона або ігнорується, або стає підставою для іншого підходу. Без емоцій і без винятків. Саме тому важливо мати чіткий алгоритм дій. По-перше, потрібно розуміти, з яким статусом ви зараз обліковуєтесь. Не колись, не на момент призначення пенсії, а саме зараз. По-друге, перевірити, чи всі ключові документи враховані і чи не втратили вони актуальність у системі. По-третє, якщо є розбіжності або сумніви, діяти проактивно, а не чекати перевірки. Це завжди простіше і безпечніше. І тут ми підходимо до ще однієї теми, яка хвилює майже всіх, але про яку говорять найбільше міфів – гроші. Доплати, втрати, надбавки і очікування, які часто не мають нічого спільного з реальністю. Саме про це варто говорити далі, щоб зняти ілюзії і повернутися до тверезого розрахунку. Саме на цьому етапі у багатьох виникає внутрішній спротив, тому що очікування щодо грошей майже завжди сильніші за суху логіку. Людина виходить на пенсію з відчуттям, що тепер сума має бути зрозумілою, стабільною і справедливою. Що якщо стаж є, вік є, статус пенсіонера отримано, то доплати і надбавки – це майже автоматичний процес. Але реальність значно тверезіша. Між тим, що люди очікують, і тим, що система реально нараховує, часто лежить велика прірва. Один з найпоширеніших міфів полягає в тому, що доплати дають усім. Люди чують від знайомих, сусідів, родичів, що хтось отримав підвищення, комусь перерахували пенсію, комусь додали кілька тисяч. І автоматично виникає відчуття: якщо мені не додали, значить щось не так або мене обділили. Насправді, система не працює за принципом рівності в побутовому розумінні. Вона працює за принципом відповідності конкретним умовам, і якщо хоча б одна з них не виконана, доплата просто не застосовується. Хто ж справді отримує доплати? Ті, у кого збігаються всі формальні параметри – вік, стаж, підтверджені періоди, відсутність суперечливих статусів, правильна категорія в обліку. І навпаки, навіть незначна розбіжність може повністю змінити результат. Людина може мати великий стаж, але втратити частину надбавок через формальний статус, або досягти потрібного віку, але не побачити підвищення через те, що система не врахувала певний період.
Чому чули від знайомих не працює? Тому що кожен випадок індивідуальний, навіть якщо зовні здається однаковим. Двоє людей одного віку з однаковим трудовим шляхом на словах можуть отримувати зовсім різні суми. Різниця криється в деталях, які не обговорюють за кухонним столом. Дата оформлення, тип стажу, статус на момент перерахунку, наявність додаткових записів у реєстрах. Саме ці деталі і визначають результат. На суму пенсії реально впливають не чутки і не обіцянки, а чіткі фактори. По-перше, повнота і підтвердженість стажу. По-друге, актуальний статус без суперечностей. По-третє, відсутність автоматичних обмежень або виключень. По-четверте, правильна дата застосування коефіцієнтів. Усе це разом формує кінцеву цифру, яку людина бачить у виплаті. Тверезий аналіз тут важливіший за емоції. Пенсія – це не нагорода і не оцінка життя. Це розрахунок за формулою, і чим краще ви розумієте елементи цієї формули, тим менше розчарувань виникає. Не тому, що система стає м'якшою, а тому, що ви перестаєте очікувати від неї того, чого в ній не закладено. Практичний висновок простий. Замість порівнювати себе з іншими, варто зосередитися на власних даних, перевірити, які надбавки вам реально можуть бути застосовані, а які – ні. Усвідомити межі і можливості. Це не зменшує вашої цінності, але повертає контроль над ситуацією. І далі ми підійдемо до теми, яка для багатьох стає вирішальною, хоча про неї говорять найменше. Вік. Не як цифра в паспорті, а як фактор, який непомітно змінює підхід системи до людини і її рішень. Саме тут руйнуються найнебезпечніші припущення. Є фраза, яка ламає звичне уявлення і водночас пояснює багато незрозумілих рішень. Після певного віку система починає діяти інакше, навіть якщо формально правила залишаються тими самими. Про це майже не говорять відкрито, тому що на рівні законів усе виглядає нейтрально. Але на рівні практики підхід змінюється. І саме тут багато людей роблять небезпечне припущення, яке згодом дорого коштує. З віком змінюється не право на пенсію, а спосіб, у який система оцінює ризики, доцільність і подальші дії. Людина вважає, що раз вона вже пенсіонер, раз вік зафіксований, то подальші рішення не можуть суттєво вплинути на виплати. Насправді ж, після певного вікового порогу будь-яка неточність, будь-яка невизначеність у статусі або документах сприймається системою значно жорсткіше. Не через упередження, а через логіку управління ресурсами. Це впливає на все – на швидкість реакції, на глибину перевірок, на готовність системи чекати або розбиратися вручну. Якщо у молодшому віці деякі питання могли залишатися відкритими роками, то з віком система прагне завершеності, а завершеність у її розумінні – це або повна відповідність умовам, або обмеження. Третього варіанту майже не існує. Причини такого підходу не емоційні і не персональні, вони суто практичні. Держава планує виплати на роки вперед і мінімізує невизначеність. Чим старша людина, тим менше простору для гнучкості система собі залишає. Саме тому будь-які зміни, уточнення або виправлення стають складнішими, а іноді просто неможливими без формальних процедур. Найбільша помилка в цьому місці – відкладати дії на потім.
Люди думають, що ще встигнуть, що питання нетермінове, що нічого не змінюється. Але з віком кожне потім, потім скорочується, і те, що можна було легко вирішити раніше, з часом перетворюється на довгий і виснажливий процес або взагалі на втрату можливості щось змінити. Як мінімізувати наслідки? Єдиний спосіб – діяти на випередження, не чекати вікових меж, не сподіватися на автоматичну справедливість, а заздалегідь привести всі дані до повної відповідності. Переконатися, що статус однозначний, документи актуальні, стаж підтверджений, а жодні додаткові ознаки не створюють двозначності. Це не про страх, це про стратегічне мислення. Саме тут ми поступово підходимо до головного моменту всієї розмови, до тієї помилки, яку більшість людей робить не через недбалість, а через незнання, і до одного принципу, який вирішує більше, ніж здається на перший погляд. У наступній частині ми повернемося до обіцянки з самого початку і розкладемо все по місцях. Саме зараз ми повертаємося до того, про що було сказано на самому початку, до ключового моменту, який більшість людей усвідомлює тоді, коли вже нічого не можна змінити. Помилка, яку роблять майже всі, полягає не в тому, що вони щось порушили або проігнорували закон. Вона значно тихіша і тому небезпечніша. Люди вважають, що система сама зобов'язана все врахувати правильно, що якщо держава має інформацію, то вона автоматично буде застосована на їхню користь. Але це не так. Головний принцип, який визначає результат, звучить просто. Система не шукає, що вам належить, вона перевіряє, що підтверджено. І різниця між цими двома підходами колосальна. Те, що вам належить з точки зору життєвої логіки, може ніколи не з'явитися у виплатах, якщо воно не активоване, не підтверджене або не приведене у потрібний стан у потрібний момент. Саме через це люди роками недоотримують гроші, навіть не підозрюючи про це. Більшість пенсіонерів переконані, що якщо право існує, воно рано чи пізно реалізується. Але система так не працює. Вона не повертається до старих періодів без підстав. Вона не аналізує альтернативні варіанти. Вона діє строго в межах зафіксованого запиту, статусу або події. Якщо в певний момент не було дії з боку людини, система вважає, що підстав немає, і з її точки зору це логічно. Чому про це не говорять відкрито? Тому що з формальної точки зору система нічого не приховує. Усі правила існують у нормативних актах, інструкціях і роз'ясненнях. Але вони написані не для людей, а для процедур. І саме тому більшість просто не пов'язує ці тексти зі своїм життям. Ніхто не пояснює, що без активної позиції людина автоматично опиняється в пасивній категорії, а пасивна категорія майже завжди означає мінімальний результат. Як використати це собі на користь? Потрібно змінити точку зору, перестати чекати і почати фіксувати. Не сподіватися, що система сама побачить, а переконатися, що вона вже бачить саме те, що вам потрібно, у потрібному статусі, у правильному формулюванні, у допустимий період. Це не складно, але вимагає усвідомлення і своєчасності.
Саме цей принцип відрізняє людей, які роками отримують стабільні виплати без сюрпризів, від тих, хто постійно стикається з несподіваними змінами. Різниця не в удачі і не в зв'язках. Різниця в тому, що одні діють, а інші чекають. Якщо ви хочете і надалі розбиратися в таких механізмах спокійно і без зайвого шуму, підписка на канал і позначка вподобання допоможуть вам не пропустити важливі пояснення. Тут не залякують і не обіцяють неможливого, а показують, як усе працює насправді. І тепер, коли головний момент став зрозумілим, настав час зібрати все сказане в єдину систему. Без повторів, але з чітким розумінням, як усі ці зміни пов'язані між собою і що з цим робити далі. Якщо подивитися на все, про що ми говорили, не окремими фрагментами, а як на єдину картину, стає зрозуміло одне. Жодна з цих змін не існує сама по собі. Стаж, статус, документи, вік, доплати – це не різні теми, а елементи однієї системи. І проблема більшості людей не в тому, що правила стали жорсткішими, а в тому, що вони продовжують сприймати їх по-старому як набір незалежних умов. Система ж давно працює інакше. Раніше можна було розраховувати на загальний підхід, на те, що якщо людина все життя працювала, то дрібні неточності не матимуть значення. Сьогодні ж кожен елемент підсилює або послаблює інший. Непідтверджений стаж впливає на формулу, формула впливає на базу, база визначає, які надбавки можливі. Статус може виключити частину механізмів, вік змінює ставлення до перевірок і виправлень. І все це відбувається не поступово, а одномоментно, коли система бачить певну комбінацію ознак. Саме тому люди часто відчувають розгубленість. Вони не можуть зрозуміти, що саме пішло не так, бо дивляться на ситуацію з однієї точки, наприклад, лише через стаж або лише через вік. Але система не аналізує по одному параметру. Вона оцінює всю конструкцію одразу, і якщо десь є слабке місце, воно тягне за собою весь результат. Важливо усвідомити ще одну річ. Більшість змін, які викликають найбільше обурення, не є раптовими. Вони готуються роками, закладаються поступово, а потім просто починають працювати на повну. Люди ж помічають їх лише тоді, коли стикаються з особистими наслідками. І тут з'являється страх. Але страх – поганий порадник. Натомість розуміння повертає контроль. Контроль полягає не в тому, щоб знати всі закони на пам'ять. Він у тому, щоб розуміти логіку. Якщо ви розумієте, як система приймає рішення, ви можете передбачити її реакцію, а якщо можете передбачити, можете діяти вчасно. Саме в цьому місці зникає відчуття безпорадності, ви перестаєте бути пасивним об'єктом і стаєте учасником процесу. Усі зміни, про які йшлося, зводяться до одного. Відповідальність поступово переходить від системи до людини, не на словах, а на практиці. І чим раніше це прийняти, тим менше неприємних сюрпризів виникає згодом. Це не означає, що держава знімає з себе обов'язки. Це означає, що без вашої участі система завжди обере найпростіший для себе варіант. Тому замість страху варто обрати іншу позицію – спокійну, тверезу і уважну. Перевіряти, уточнювати, фіксувати, не відкладати важливі речі на потім. Саме з таких простих дій і складається реальний захист ваших виплат. І тепер залишився останній крок – правильно завершити цю розмову, щоб усе сказане не розчинилося, а залишило відчуття опори і ясності.
У цій розмові важливо не те, скільки змін ми перелічили, і не те, наскільки складною може здатися система на перший погляд. Справжній сенс у іншому. У розумінні, що пенсія сьогодні – це не завершення шляху, а окремий етап, який так само потребує уваги, рішень і ясності. Ті часи, коли достатньо було просто досягти віку і чекати, минули. Не різко, не публічно, але остаточно. Багато людей після виходу на пенсію внутрішньо розслабляються. І це людське. З'являється відчуття, що головне вже позаду, що тепер система має працювати без участі людини. Але саме в цей момент і виникає найбільший ризик – не через погані наміри, а через байдужість механізмів. Система не зупиняється, не чекає і не робить пауз. Вона постійно оновлює дані, звіряє показники і приймає рішення, незалежно від того, стежите ви за цим чи ні. Важливо чітко зафіксувати для себе просту думку. Жодне право не реалізується саме по собі. Воно або підтверджене і активне, або формально існує, але не працює. І між цими двома станами вся різниця у виплатах, надбавках і стабільності. Саме тому так багато людей щиро дивуються, коли дізнаються, що могли отримувати більше, але не отримували. Не через заборону, а через відсутність дії в потрібний момент. Ця розмова не про пошук винних і не про страх перед перевірками. Вона про відповідальність за власну позицію. Про те, що спокій після виходу на пенсію можливий лише тоді, коли ви розумієте, як саме вас бачить система і на яких умовах вона з вами працює. Це не вимагає щоденного контролю, але потребує періодичної уваги і готовності ставити правильні запитання. Найцінніше, що ви можете зробити для себе, не відкладати розуміння на потім, не чекати листів, змін чи сигналів, а діяти з позиції ясності. Коли ви знаєте, що саме перевіряти, що може вплинути на виплати і які дії справді мають значення, зникає напруга. Залишається спокій і впевненість. Пенсія – це не подарунок і не милість. Це результат правил. А правила завжди працюють краще для тих, хто їх розуміє. Саме тому знання в цьому питанні – це не теорія, а практичний інструмент. Інструмент, який дозволяє зберегти те, що вам належить, і уникнути втрат, яких можна було не допустити. Якщо ця розмова допомогла вам подивитися на ситуацію тверезіше і спокійніше, це означає, що ви вже зробили перший правильний крок. Далі все залежить від послідовності, від уважності до деталей і від готовності діяти не під тиском обставин, а завчасно. На цьому ми завершуємо, без гучних слів, але з чітким розумінням. Контроль над виплатами починається не з обіцянок, а з усвідомлених рішень.